Це я всім щиро дякую за молитву. Ну, в першу чергу, вона потрібна кожному з нас. Але, знаєте, я так зараз аналізую наше православне життя, взагалі і в загальному, і в нас особисто. І я вам чесно тепер зізнаюся, я хочу і молюся, і буду молитися про те, щоб ми, православні люди, з вами пережили якесь нове пробудження. Тому що до традицій ми з вами всі звикли, все робимо правильно, нібито. А подивишся на наше життя і що відбувається сьогодні навколо православної церкви, то таке враження складається, що ми з вами не то що невіруючі, а що ми деколи з вами гірше язичників. І насправді вся ця така сумна історія через те, що якось ми так багато років ходили у храми, але ніколи не роздумували, для чого. Ну, от прийшли перед Пасхою, нас помазали. А для чого? Від чого зцілятися? Чи відчуваю я потребу в цьому зціленні? Ну, що якщо десь щось болить, то відчуваю, а якщо не болить, то стою й думаю, ну, мажуть мене, а для чого мажуть? І я вам скажу, що це дуже трагічно в нашому з вами житті. Тому що насправді ми не відчуваємо потреби в Бозі. Ми не відчуваємо того, що от те таке немирство наше, чим часто наповнене наше життя, що воно вже є результатом того, що ми по формі своїй, ніби православні, хрестимося, поклони б'ємо, а в суті своїй, як казав пророк Ісая, в серцях своїх далеко-далеко-далеко від Бога. І тому нам потрібне оце пробудження, нам потрібно нарешті відчути, так як казали наші старші люди, що без Бога не до порога. Нам потрібно відчути, що ми своїми бажаннями, своїми якимись хотілочками далеко-далеко відійшли від Нього і втратили Його. І настав час, якщо ми хочемо зберегти самих себе, якщо ми хочемо виховати наших діток, правильно виховати, дати їм якусь перспективу в нашому суспільстві, то ми маємо зробити це суспільство. А воно буде тоді, коли воно буде мати правильні цінності, цінності, засновані на вірі. Якщо ми цього не збережемо, якщо ми цього не відродимо в собі, то дуже гіркою буде наша участь. Тому ми сьогодні молилися і за фізичне зцілення той, хто його потребує, і в першу чергу ми молилися про те, щоб Господь нарешті почав торкатися наших умів і наших сердець і зціляв нас духовно і душевно. Слава Ісусу Христу!